Так? А, я трошки далі відступив. Тепер... Е... Чим мені сподобався Симоненко, починаючи з дев'ятого класу? Надзвичайною потужністю як любовної лірики, наприклад, ну, наприклад, що для вас, дівчата, такий віршик, який може бути тостом за, за столом, чи хлопці, мало тут хлопців бачу я, але ви так підчитуєте, коли дівчині хочете сподобатись. То є такий, наприклад, вірш Василя Симоненка. Ти до мене прийшла, наче з казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки ніс я до тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла. Пройдуть грози, зів'януть трави, поведе тебе вдалеч путь, та у мене залишиться право до кінця тобі вірним будь. Правда красивий вірш? Я правильно почув, що хтось там повторяє за мною? Хтось там знає цей вірш. Спасибі, якщо знає. І от, друзі, це любовна лірика. Прекрасна любовна лірика. В нього було кохання і щасливе, і нещасливе. Ну, не, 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 не досить добре в нього доля склалася. Він розвівся зі своєю дружиною, він залишився сам. Сам наодинці зі своєю хворобою, яку йому принесли попередники нинішніх агресорів, тому що як-то він неправильно, уж больно любив Україну, як вони вважали. І от дуже часто я співаю пісню хлопцям нашим і на сцені, і в лісах, і в степах, і в горах. Ту, яку він написав за рік до своєї страшної смерті, не доживши до двадцятидев'ятирічного віку, ну ви вже в школі вже вчили, знаєте. У нас свій час він був заборонений. І от геніальна пісня, е, ну, слова, власне, Україні. Але наскільки відчувається рука пророка. Він передбачив, що гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ну, послухайте одним словом. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рані. Крешуть у них червоні блискавиці.
Бунтів і повстань. Одійдіте, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, і борюсь, і перемагаю лютого ворога. Хай мовчать кривавії Росії. Коли я з тобою говорю, Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Вознесуся крапелькою крови на твоє священне знамено, Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права і кожного з нас, друзі. Україну. Слава Україні!